Стаття 116. Кабінет Міністрів України. 1. Забезпечує державний суверенітет і економічну самостійність України, здійснення внутрішньої і зовнішньої політики держави, виконання Конституції і законів України, актів Президента України. 1-1. Забезпечує реалізацію стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства України в Європейському Союзі та в Організації Північноатлантичного договору. 2. Вживає заходів щодо забезпечення прав і свобод людини і громадянина. 3. Забезпечує проведення фінансової, цінової, інвестиційної та податкової політики, політики у сферах праці і зайнятості населення, соціального захисту, освіти, науки і культури, охорони природи, екологічної безпеки і природокористування. 4. Розробляє і здійснює загальнодержавні програми економічного, науково-технічного, соціального і культурного розвитку України. 5. Забезпечує рівні умови розвитку всіх форм власності. Здійснює управління об'єктами державної власності відповідно до закону. 6. Розробляє проект закону про Державний бюджет України і забезпечує виконання затвердженого Верховною Радою України Державного бюджету України, подає Верховній Раді України звіт про його виконання. 7. Здійснює заходи щодо забезпечення обороноздатності і національної безпеки України, громадського порядку, боротьби із злочинністю. 8. Організовує і забезпечує здійснення зовнішньоекономічної діяльності України, митної справи. 9. Спрямовує і координує роботу міністерств, інших органів виконавчої влади. 9-1. Утворює, реорганізовує та ліквідовує відповідно до закону міністерства та інших центральні органи виконавчої влади, діючи в межах коштів, передбачених на утримання органів виконавчої влади. 9-2. Призначає на посади та звільняє з посад за поданням Прем'єр-міністра України керівників центральних органів виконавчої влади, які не входять до складу Кабінету Міністрів України. 10. Здійснює інші повноваження, визначені Конституцією та законами України.